Ненависть до ТЦК. Ненависть до ТЦК починає просто зашкалювати і загрожувати національній безпеці України. В Дніпрі невідомі підпалили мікроавтобус Volkswagen, який належав військовим. Військовим, блядь, захисникам нашим. Вогнем пошкоджено моторний відсік, торпедо авто та лобове скло. На місці злочину були виявлені порожні пляшки від бензину. За попередньою інформацією, до підпалу може бути причетна група осіб. Ймовірно, вони думали, що це транспорт ТЦК. Нагадаємо, що масово військові почали клеїти на свою техніку наліпки «Не ТЦК». Просто, якщо не закінчити, не завершити оце ганьбище, яке влаштовують з так званою мобілізацією ТЦКшники, це взірве країну. Добром це не скінчиться. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!